Так ось у нас Санючок пиздить, щоб аж шкура заверталася, блядь. Пройшло 10 днів. Шкура вирівнюється. От такий соняшник чокнинче вже. От. Бур'янці де от по гріхах позаминало. От такого ось, бля. Красопет. Це сіарко, трошки й березочку там погнуло було, ну, але отпустило. Ось. От таку ось. О. Уже рядочки. Джинь. Берізку, як я й казав, от вона живіша всіх живих пооставалося. О, а тут де частенько болото, то тут подобирало деяку бур'янинку, та й далі воно собі частенько. Так що от так. Що колотили в Бакову? Давали по 2 кіла турбо, сульфат амонію, потім стимулятор росту, фунгіцид Ріас. Ось стоїть він чистесенький, ніде і пляминочки. Вон семидоля ціленька. Там трошки ґрунтовий. Її причмирив, але он листочок даже самий нижній. Ось все чистесенько в нас. От і фунгіциди. Зараз ще, блін, є попадаються соняшники. Це аж там он на тому краю бачив. Зараз покажу. Щось схоже на кореневу гниль, розтріскування, і його вже той соняшник, я так розумію, не спасти. Але на наступний будемо пробувати флутріафольчиком ще з підкормочками. Ось, зараз знайду його. Ага, воно, бля, бачу, там вони прямо такі херовенькі, ось, блядь. Ось.
Ось. Вон. Розтріскування, блін, не взяв з собою ножа, блін. О, дірка, блін. І ось о. От таких їх ось тут прямо багатенько, блін. Може, хтось знає, що за біда. Ось о, гніє корінець. Ось. От. Тобто не так їх тут і багато. Але є. Тож, щоб і далі не було, будемо доработувати.